Всім привіт! Ви на каналі The Di Music Vlog. Саме тут ми з вами вже, можна сказати, регулярно розмовляємо про музику. І зараз я натхненна розповідати саме історії із української музики і трішки збагачувати і себе, доки вивчаю тему, і вас знаннями про нашу українську культуру. Якщо ви тут вперше ще не підписались, то, звісно, закликаю вас це зробити. Якщо ви вже бачили декілька відео, передивіться всі, я думаю, ви знайдете щось цікаве для себе в кожному з них. І, звісно, стандартно прошу всіх про коментар, лайк, це дуже мотивує, допомагає розвитку каналу. І, звісно, якщо ви ще й напишете, які теми вам були цікаві в майбутньому, це допоможе мені у створенні наступних відео. І тепер переходимо до теми. Останнім часом часто натрапляю на цікаві історії про наші народні пісні, про те, як вони створювались, про цікаві факти з біографії авторів, якщо цієї народної пісні був першочерговий автор. Проте дуже часто я й натрапляю на історії про те, як змінювались сенси у піснях, їхній зміст, текстове наповнення, навіть мелодія. Часто таке відбувалось через умови, в яких перебувала Україна, тобто умови окупації і такого культурного поневолення. Відповідно, я вирішила тут трішки відновити історичну справедливість і про такі історії розповідати вам. Сьогодні ми поговоримо про пісню «Розпрягайте, хлопці, коней», про те, як вона створювалась, про те, яка була її перша версія і які сенси змінились. Поїхали!
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Як і часто з народними піснями, навіть інколи фольклористи не можуть дійти до однієї думки, коли була створена пісня та за яких умов. І ця пісня насправді не виняток. За твердженням доктора філологічних наук професора Федора Погребенника та українського фольклориста Леоніда Кауфмана, ця народна пісня відноситься до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Проте цю версію спростовує фольклорист Андрій Кінько, доводячи, що пісня була відома в записах фольклористів ще у дев'ятнадцятому столітті.
В той же час Леонід Кауфман вважає, що засновником цієї народної пісні був Дмитро Балацький. Проте, судячи з усього, з того, що я почитала і дізналася, Балацький дотичний саме до того, що записав її і зробив її обробку. Краєзнавець Віктор Яланський у книзі, виданій в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році «Нестор і Галина розповідають фотокартки», наводить припущення дружини Нестора Махна Галини Кузьменко, що автором цього твору є махновець з Полтавщини Іван Негребецький. І насправді, судячи з моїх вже досліджень, ця версія набула найбільшої, такої найширшої популярності серед фольклористів, і більшість сходиться саме на ній. Тобто ми з вами теж сьогодні зійдемось на тому, що в цій пісні є конкретний автор Іван Негребецький, який був насправді звичайним, простим сільським вчителем, але дуже хотів вступити до загону махновців. І як в оцих розповідях згадує дружина Нестора Махна, він прийшов до них без зброї, без якогось там попереднього бойового досвіду і сказав, що дуже хоче служити. Його не дуже хотіли брати, але він заспівав цю пісню, вона надзвичайно усім сподобалась, потім вона стала таким неофіційним похідним маршем махновців, і Івана взяли до себе в бій. Насправді з цією піснею пов'язана ще одна легенда. Цю історію розповідав Микола, друг Івана Негребецького. Розповідав він наступне, що неподалік міста Зіньків, що на Полтавщині, у селі махновці влаштували виставу «Наталка Полтавка». І арію Наталки виконувала місцева красуня, яку теж за збігом обставин звали Наталя. І Микола закохується в неї. Що ж він робить? Чого не зробиш заради кохання? Він засипає землею місцеву криницю, а сам трішки далі, неподалік, викопує нову. І сідає чекати біля тої криниці Наталку, яка ввечері, звісно, вийде по воду. Наталка приходить, бачить, що криниця все не, не працююча, але бачить трішки далі, вдалині, нову криницю, йде до неї, там же її чекає Микола. Микола вийшов, освідчився дівчині, проте вона йому відмовила. І ось ніби за легендою друга Івана, Іван, власне, написав, склав пісню про цю трагічну історію, про парубка, який, власне, оце біля криниченьки чекав своєї дівчини, але не отримав відповіді навзаєм.
Насправді ж доля Негребецького склалась трагічно саме через цю пісню, тому що в радянські часи пісня вже не була такого масштабного значення, великої популярності, але його ім'я заборонено було називати, всі вважали її народною і не називали його ім'я саме через безпеку. Тому що після, вже після того, як червоними більшовиками була розгромлена, розгромлені махновські загони, Негребецького знайшли. А його знайшли органи ен ка ве ес, і за свою цю невмирущу таку пісенну перлину він був засуджений до двадцяти п'яти років заслання на північ, а в далекий засніжений Магадан. І, власне, з нього, ну, вже по іншим повідкам кажуть, що з нього, власне, в'язні знущали, що махновець доспівався і так далі. І цікаво те, що він був звільнений е, достроково, раніше, ніж сплили ці двадцять п'ять років, через Щербицького, який був Це Ка Компартії України. І, власне, Володимир Щербицький дуже любив цю пісню, вона йому дуже подобалась. І він поклопотався про це дострокове звільнення Івана Негребецького. І він потім зустрівся з Іваном Негребецьким і спитав його, чи той е, не проти написати ще одну таку чудову пісню. На що Іван Негребецький, звісно, відмовився, сказав, що ні, і він вже застарий для таких пісень. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо ця версія багатьох фольклористів про створення пісні Іваном Негребецьким, якщо це справді істина, до чого я схиляюсь, це ще один доказ того, як е, за українську пісню, повстанську пісню можна було отримати дуже великий термін заслання, просто по факту за... Окей, він був махновець, добре, але фактично отримав заслання він саме за цей неофіційний їхній похідний марш. Та що зі мною таке? Боже, який жах, чому, чому, чому це відбувається? Гаразд. Ми з вами трішки поговорили про історію створення. Давайте тепер про сенси, яких ж змін зазнала взагалі пісня і як, як вона звучала спочатку. Значить, перша зміна, яка така була дуже ґрунтовна, це з часом твір зазнав і перекладу. Перекладу для військових оркестрів вже Червоної армії, уявіть собі. А в ес ер ес ер пісня стала широко відомою після виходу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на екран фільму «Трактористи».
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року вже вона була видана на грамплатівці у виконанні Державної заслуженої хорової капели «Думка». тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у виконанні червонопрапорного ансамблю пісні і танцю Червоної армії. І у сімдесяті роки, насправді, широко відомим став варіант, який я знала як істину довгий час, який, я впевнена, ви десь на застіллях співаєте саме так. Це варіант пісні в виконанні кубанського козачого хору з приспівом «Маруся, раз, два, три, калина, чорнява я дівчина» і так далі. Але насправді цього такого веселого застільного е- приспіву в оригінальній версії і близько не було, попри те, що зараз ми знаємо найбільше її саме в такій версії. Але найцікавіше, е- які зміни загалом е- відбулися у словах. В українських піснях, е- ну, тобто, як я вже і казала, оскільки ми довгий час знаходились під окупацією, змінювались сенси. Дуже часто, насправді, це не єдиний такий зразок, коли козацькі такі пісні спотворювались, тобто змінювалися або якісь слова, щоб трошки зменшити долю героїзму, або, в принципі, спотворювались пісні настільки, щоб зробити козаків там розбійниками і ворогами. Тому, можливо, можливо, це причина, можливо, в принципі, люди, оскільки вона була доволі популярною, модифікували її кожен на свій лад, співали по-різному. А, можливо, і такий варіант, звісно, але давайте відновлювати історичну справедливість і з вами докопуватись до першої оригінальної версії тексту. Цікаво те, що найбільших змін зазнавав саме не перший куплет. А от десь там посередині пісні є куплет, який модифікували як хотіли. Значить, існує його три версії. Перша, про яку ми з вами поговоримо. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Ну і ви собі уявіть, логіки в цьому немає жодної. Він прийшов і освічуватись, копав криниченьку, цілу ніч там сидів, щоб сказати, що? Що ти мені відмовляєш, напевно, тому що ти дізналася, що я полюбив іншу. Це, в принципі, не піддається закону логіки. Але, окрім цього, не піддається, в принципі, загальному змісту і в там, настрою, настрою, фльору таких пісень. Тобто там, де козак зображується такий е, парубок, е, дуже гідний і класний, навряд чи він може бути признаний у зраді. Звісно, я не відкидаю того факту, що насправді існують різні пісні про козаків, не спотворені там якоюсь ворожою до української культури владою. Справді є органічно, автентично пісні, про які не звеличують козаків. Їх дуже мало, але глобально це є. Проте це сто відсотків не ця історія. Тому дуже багато фольклористів зійшлися на думці, що щось тут не так, і розслідування а, насправді додали ще одну версію, і знову ж таки, хтось спитався в своїй бабці, бабця спитала в бабці, і отак, а, спілкуючись з старшим поколінням, яке мало більше шансу почути автентичну версію, люди дізнавалися, як воно було насправді. Тому є ще одна версія цього куплету. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, ще вчора із вечора із другою говорив. Це має, в принципі, більше логіки, тому що, ну, говорив, то й говорив, говорив, то не полюбив. Але що, українські жінки, вони горді, вони, в принципі, і за таке можуть образитись. Але насправді, доки я це все вичитувала, намагалась знайти якісь логічні, логічні ланцюжки в цій, цій історії, я знайшла справжню, так як стверджують фольклори... фольклористи. Боже милий, що з моїм, що з моїм ротовим апаратом сьогодні? Як стверджують фольклористи, а насправді найавтентичніший куплет. І зараз ми до нього перейдемо. Власне, версія, яку е, вважають оригінальною, найавтентичнішою, найстаршою цього куплету, це «Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розразив, що я вчора із вечора йти до Січі зголосився». І насправді це виглядає доволі логічним, адже попри те, що пісня була написана там відносно недавно, трішки більше ніж сто років назад, і вона використовувалась у махновських загонах, вона з таким козацьким дуже фльором. І якщо трішки зазирнути в історичну довідку, то хлопці приїжджали із Січі, запорізької козаки, вербувати охочих до козацьких лав. І, власне, герой цієї пісні зголошується йти на Січ. І він приходить до своєї дівчини, до своєї коханої, зізнається їй в цьому, і, звісно, вона йому відмовляє, оскільки козацька, козацька доля така, і вона, прекрасно це розуміючи, вона йому відмовляє, вони прощаються.
А історія з криницею – це теж, можливо, пов'язано з тим, що він розпрягайте, хлопці, коні, лягайте спочивати, тобто він всіх гостей склав, склав, вклав поспати, відпочити, а сам пішов копати криницю, щоб залишити щось про себе на пам'ять у своєму селі. Щоб була криниця, це в ті часи було насправді дуже важливо мати в селі криницю, де ти можеш дістати воду. Тому так виглядає, що насправді ця версія дійсно така автентична. І попри те, що хор «Верьовки» зараз співає цю пісню з Марусею раз, два, три калиною завзято і оцю кубанську неоригінальну версію, в шістдесятих роках вони виконували цю пісню саме, саме в цій версії, тобто куплети такі, які ми знаємо, і цей, який найбільше зазнавав змін, він сам виконувався про історію про Січ. Тому, в принципі, можемо дійти висновку, що ця версія справді існувала і що вона найдавніша і найавтентичніша. Врешті, яка вам версія до душі, таку на застіллях і співайте, але я думаю, це важливо знати, звідки, як то кажуть, ноги ростуть.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розразив, що я вчора із вечора ти до січі зголосив, що я вчора із вечора йти до січі зголосив.
Як то кажуть, за що купила, за то й продаю. Трішки легенд, трішки фактів, трішки історичної довідки, трішки різних версій музики і пісень. Але я сподіваюся, що вам сподобалось, і я сподіваюся, що це вас надихне не лише слухати українську музику, яка надзвичайно багата, надзвичайно різноманітна і така доволі древня, і можна подивитися всі ці переливання культурних явищ у кожних піснях в залежності від їхнього року створення. І я сподіваюся, що та, власне, це вас надихне не лише їх слухати, але й трішки більше про них дізнаватися, досліджувати, питатись у старшого покоління, якщо ви ще маєте дідусів, бабусь, і маєте таке щастя спитати їх, як ця пісня виконувалась у вашій родині ще коли вас навіть на світі не було. Тому дізнавайтесь більше про українське, слухайте українське, досліджуйте українське. А якщо вам буде трішки лінь це робити, то зазирайте до мене на канал, і я цю домашню роботу робитиму за вас. До нових зустрічей! Па-па!